Привіт! Чи може одне покоління знищити весь світ? Чи можливо, що те, що сталося тисячі років тому, має глибоке значення і для нас сьогодні? У Святому Письмі ми читаємо про драматичну історію потопу, всесвітньої катастрофи, що змінила людство назавжди. Але чому воно так сталося? І чи є докази, що це справді відбулося? Після вигнання з Едему людство почало стрімко розмножуватися. З покоління в покоління люди заселяли землю, будували міста, займалися ремеслами, розвивали культуру. Але разом із цим зростала й інша реальність – моральне падіння. Людські серця дедалі більше наповнювалися заздрістю, жорстокістю і егоїзмом. Стосунки з Богом слабшали, а зло ставало нормою. Святе Письмо дуже чітко описує стан людства того часу. У книзі Буття, розділ шість, вірші п'ятий шостий читаємо. «І побачив Господь, що розбещення людей на землі велике, і що всі думки їхнього серця завжди тільки злі. І розкаявся Господь, що створив людину на землі, і засмутився у серці своїм». Ці слова звучать болісно. Бог, який з любов'ю створив людину, дивиться на свій витвір і бачить, що люди відвернулися від нього, від джерела правди, добра і життя. Замість гармонії – насильство, замість любові – ненависть, замість довіри – гріх. Цікаво, що в стародавньому єврейському оригіналі слово «розкаявся», вжите щодо Бога, передає ідею глибокого жалю, смутку і навіть болю. Це не зміна Божого задуму, а глибоке співчуття до того, що сталося з людьми. Бог не байдужий, Він бачить кожен злочин, кожну сльозу, кожну зраду правди, і його серце засмучується. Але серед загального занепаду, серед суцільної темряви з'являється промінь надії. Один чоловік не йде шляхом інших. Його ім'я – Ной. Він виділяється своєю вірністю, праведністю і послухом Божому закону. У тому ж шостому розділі Буття читаємо: Ной був чоловік справедливий і досконалий у своїх поколіннях. Він ходив з Богом. Буття шість дев'ять.
Бог вирішив діяти, але його мета не просто покарати, а очистити. У його планах новий початок, новий союз із людством. Саме Ной стає тим, через кого здійснюється цей задум. Господь відкриває Ноєві свій план – збудувати ковчег, у якому він і його родина знайдуть порятунок від потопу, що знищить усе зіпсуте людство. Цей період перед потопом – це більше, ніж просто історія минулого. Це дзеркало, це застереження і це питання, яке варто задати собі. Чи схоже наше суспільство на те, що було перед потопом? Чи міг би Бог сказати і сьогодні: «І побачив Господь, що всі думки людського серця тільки злі»? Після того, як Господь відкрив Ноєві свій задум очистити землю від зла через потоп, Ной отримує конкретне завдання – побудувати ковчег. І не просто човен чи баркас, а справжній плавучий дім, який здатний вмістити цілу родину та сотні живих істот. Святе Письмо говорить, що Бог дав Ноєві надзвичайно детальні інструкції. У книзі Буття, розділ шість, читаємо: «Зроби собі ковчег із дерева гофер, розділи ковчег на відділення і покрий його смолою зсередини і ззовні. Ось як зробиш його. Довжина ковчега триста ліктів, ширина його п'ятдесят ліктів, а висота його тридцять ліктів. Буття шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Щоб уявити масштаб, за сучасними мірками ковчег був приблизно сто тридцять п'ять метрів завдовжки, двадцять два з половиною метри завширшки і тринадцять з половиною метрів заввишки. Це розміри великого пасажирського корабля. І все це мав збудувати один чоловік із синами, без сучасної техніки, без крану чи електроінструментів. Але справа не тільки в розмірах. Це була праця віри. У той час люди не знали потужного дощу, не мали досвіду стихійного лиха такого масштабу. Потоп здавався фантастичним, неймовірним. Багато хто, напевно, сміявся з Ноя, вважали його диваком. Уявіть, посеред суші, де немає моря, будується величезний корабль. Люди приходять повз, зупиняються і глузують. Але Ной не зупиняється. Він довіряє Богові. Віра виявляється не лише у словах, але у вчинках, у щоденній праці, у терпінні, у вірності попри незрозуміння інших.
Бог також дав розпорядження щодо живих істот. А з усього, що живе з усього тіла, введеш у ковчег по парі кожного, щоб були з тобою живими, самець і самиця нехай будуть. Буття шість дев'ятнадцять. Тварини від найменших комах до великих звірів мали війти попарно. Це теж знак Божого задуму зберегти життя, відновити гармонію творіння після очищення. Цікаво, що ковчег не мав керма, не мав вітрил. Це не був корабель для подорожі, це був ковчег спасіння, повністю під покровом і опікою Божою. Це ще раз показує, Ной не сподівався на людські зусилля, він покладався на Божу волю. Символічно, що ковчег мав лише одні двері, через які можна було війти і які врешті-решт замкнув сам Господь. Це образ спасіння, єдиний шлях, одна надія – бути з Богом, увійти у Його захист. Усе це не просто історія, це виклик нам сьогодні, бо кожен із нас будує свій ковчег через віру, молитву, щоденну працю і вибір добра. І часто, як і Ной, ми стикаємося з нерозумінням, сумнівами і з труднощами. Але Господь і сьогодні промовляє: будь вірний, працюй, довіряй, і я дам тобі спасіння. Настав день, коли збулася Божа обіцянка. День, який став поворотною точкою в історії людства. Святе Письмо говорить: у шістсотому році життя Ноєвого, другого місяця, на сімнадцятому дні місяця, саме цього дня, всі джерела великої безодні розірвались і вікна небесні відкрились. Буття сім одинадцять. Це не був звичайний дощ. Це була катастрофа космічного масштабу. Земля розірвалась зсередини, гейзери води били вгору, з неба лив дощ, якого ще не бачили. Це не просто природне явище, це Божий суд над злом. Вікна небесні відкрились. Поетичний, але глибокий образ повного злиття неба і землі в єдиному акті очищення. Дощ падав сорок днів і сорок ночей, без упину, без полегшення. Сорок – це символічне число в Біблії, що означає випробування, очищення. Можемо тільки уявити, як вода піднімалась, як страх охоплював серця людей, які досі не вірили Ноєві. Вони стукали, кликали, благали, але було пізно.
Вода піднімалась дедалі вище, вона змила поля, міста, храми, будинки і, зрештою, покрила навіть найвищі гори. І покрилися усі високі гори, що під усім небом, і померло все, що дихало. Буття сім, дев'ятнадцять, двадцять два. Це момент, коли великий біль заповнив всю землю. Бо знищено було не лише тіло, але й дух зіпсування. Але попри трагізм, тут надія. Бог не знищив усе. Він зберіг ковчег, зберіг Ноєву родину, зберіг кожну пару тварин, кожен вид. У цьому його вірність, його задум спасіння. Усередині ковчегу панував мир. Ной довірився Богові, і хоча хвилі били з усіх боків, ковчег не затонув. Це був образ Божої опіки, образ спасіння, коли ти в Божій волі, навіть у найтемніший час ти захищений. Після сорока днів безперервного дощу, після місяців плавання серед безкраїх вод, нарешті почався новий етап. Вода почала спадати. Усе навколо поступово змінювалося. Шум дощу припинився, небо очистилося, а поверхня води стала спокійною. Земля, яка ще нещодавно була повністю занурена у воду, почала знову відкриватися. Святе Письмо описується так. «І споглянув Бог на Ноя та на всіх диких і свійських тварин, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і вода стала спадати». Буття вісім один. Цей момент, спогад Божий, не означає, що Бог забув, а потім згадав. Це особливий біблійний вислів, що означає початок дії. Бог, як люблячий отець, не залишив в біді. І ось вода починає зменшуватися. Ковчег зупиняється не десь у безодні, а на горах Арарату. Ці гори, які сьогодні розташовані на території сучасної Туреччини, з того часу стали символом Божого захисту. Археологи і дослідники не раз шукали докази ковчега саме там, хоча остаточних підтверджень немає. Сам факт, що традиція вказує на конкретне місце, додає історії реалістичності. Коли води ще не зійшли до кінця, Ной шукає знак. Спочатку він випускає ворона, той літає, але не повертається до ковчега.
Потім Ной випускає голуба. Птах повертається, не знайшовши місця, де можна сісти. Через сім днів Ной знову випускає голуба. Цього разу він приносить оливковий листок. Це був не просто зелений листок, це був символ надії, життя і миру. Земля оживає, Бог дає знак, усе починається знову. І ще через сім днів, коли Ной утретє випускає голуба, той не повертається. Це означає, вже є місце для життя. Пора виходити. І ось довгоочікуваний момент. Ной, його родина і всі тварини виходять з ковчега. Це був ніби новий початок людства. Перше, що робить Ной, він приносить жертву подяки Богові, і Господь приймає цю жертву. А далі ще одна надзвичайно важлива подія. Бог укладає союз. Це перший описаний у Святому Письмі союз між Богом і людьми. Я встановлюю союз мій з вами і з вашим потомством по вас. І не буде більше вод потопу, що знищити землю. Буття дев'ять, дев'ять, одинадцять. Знаком цього союзу стала веселка. Щоразу, коли вона з'являється на небі, це нагадування про Боже милосердя, про його обіцянку ніколи більше не знищувати землю потопом. Цікаво, що веселка – це природне явище, що виникає тоді, коли дощ і сонце зустрічаються. І в цьому глибока символіка. Після темряви, після сліз, після випробувань знову з'являється світло, краса і надія. Історія завершення потопу – це не кінець, а новий початок. Людство отримало ще один шанс, і ми нащадки цього союзу. Кожна веселка, яку ми бачимо, нагадує: Бог вірний, Бог не забуває, і навіть після бурі завжди буде новий ранок. Історія потопу – це не просто розповідь про знищення, це історія про спасіння, вірність і новий початок. Ми всі маємо вибір – жити праведно, як Ной, чи віддалитися від Божої волі. Дякую, що переглянули це відео. Підпишіться на канал «Сторінками Доброї Новини». Натисніть вподобайку, поділіться цим відео і залишайте свої думки в коментарях. До нових зустрічей. З Богом!